Місто Ворожба на Сумщині розташоване приблизно за сім кілометрів від російського кордону. Попри таку близькість та часті обстріли, люди продовжують тут жити з вірою у краще. Серед них Валентина Рєзнікова. Жінці вісімдесят три роки, її чоловік помер, а дітей вона не має. Пані Валентина говорить, переживає вже другу велику війну.
Розкажіть про ваше дитинство. Яким воно було, що одразу пригадується?
Ой, дитинство я помню ще з війни. Хоч мені і було три з лишнім роки, але я помню. Я помню, як у нас у батьківській хаті стояла комендатура, а ми, мамка, Катя, сестра, і ще братів син Віктор, ми пішли жити на Рубанівку, ну, на, на сйомну квартиру. Помню голодовку сьомий рік, сорок сьомий рік. Така була завірюха, це я так знаю. І везли куди-то три машини продуктів. А траса ж рядом з нами. Їхали, завірюха їхати не можна було. І один із шоферів ішов шукати, хто пусте ночувати. Ніхто не пускав з людей, а батько наш пустив їх. І я ніколи не забуду, як ті принесли, і мамка у печі. Вони везли муку і олію. І вони дали муки і олії, і мамка в печі нажарила оладі на олії. Оце так в дитинстві це запам'яталося.
У родині було п'ятеро дітей, тож, попри важкі часи, пригадує пані Валентина, батьки завжди працювали.
Мамка ходила торгувати аж у Тьоткіно. Щось вдома собере, у чотири утра пішком, отак напряму сім кілометрів. Там побазарує і приходила додому. Коров держали, гусей держали, курей держали.
Після закінчення десяти класів Валентина Рєзнікова мріяла вступити до Сумського медичного технікуму. Однак після невдачі влаштувалася лаборанткою у Бурині. Навесні працювала у піонертаборі.
А потом я поступила в Київський технікум общественного питания. І я закончила коли технікум, от это приїхала я в Ворожбу, робила я поваром спочатку, тоді робила старшим зміни, тоді робила завпроизводством. А тоді в мене помирає чоловік перший, і мене направляють на повишення кваліфікації в Ленінград. І я там познайомилася з, оце з Володією. Ну так, з другим чоловіком.
З другим чоловіком.
Валентина пригадує, після повернення додому Володимир відшукав її у Ворожбі. Одружившись, подружжя переїхало до Запоріжжя.
Свого часу вашій, ну, в вашому закладі був президент України.
А коли я, я поробила трохи на титаномагнієвому комбінаті і перейшла на роботу на огнеупорний завод у місті Запоріжжя.
Угу.
І от у- на огнеупорному завод приїжджав Кучма зі своєю делегацією. І він там був не то, що там приїхав і був п'ять хвилин, він там був у нас неділю, приходив, кормився. Оце ми там готували йому їду.
І що було у меню?
Він любив деруни, він любив печену картошку. Ну, гриби ми готували йому, він сам з Чернігівської області, там грибів повно, все. І запікали, і що ми тільки не робили.
У дев'яносто першому році у Валентини помер чоловік, а за десять років вона повернулася на свою малу батьківщину.
Як ви взагалі зустріли повномасштабне вторгнення і чи колись думали, що вдруге доведеться пережити велику війну?
Ой, ой, Христина. Ой, це був четверг, по-моєму. Ну, десь було час, або, або другий час. Чую, що то стріляє. Думаю, ну, може, хто фейерверки пускає. Це ж таке, бувало ж таке, що це. Коли і час, і два. А у мене є знакома, що більше новин знає. Я ж серед ночі їй дзвоню, кажу: "Алла, ти мені не скажеш, ну чи в кого фейер, чи день народження, чи що таке?" А вона каже: "Да Валя, да обстріляли, напали росіяни, да обстріляли Рижовку, да это", стала казати, що війна. А що ж робити? Що? Да як ото не може ж бути, та мені ж вже скільки годів, я другу війну переживаю.
Коли взагалі місто Ворожба обстрілюють, де ви ховаєтесь?
Як бехкає, так не знаєш, куди себе дівати. То в погребі стоїш, то сижу другий раз сяду і в кухні сижу. А коли тікаю в погреб, як уже чересчур, ну, униз туди не йду, а становлюсь на третю, на четверту ступеньку, вниз боюся. Боюсь, боюсь, стою, поки перелетить усе переето. І отаке. Дуже. Одна ж в основному.
Жінка говорить, завжди тішиться гостям, яких частує фірмовими пиріжками із чаєм.
Пригай на грубку, пригай.
Нас знайомить ще з одним членом родини. Це сусідський кіт Семен, який живе у пані Валентини вже два роки.
Почалася війна, і вони уїхали в Германію, а кота оставили. Ну. І цей же ж кіт голодний, він такий диковатий став, голодний був, усе. Ну, то ж прийде, я отуда під забор ставила їм їсти коту цьому. Тоді він став у двір заходить, у двір, і потихонечку привик. І тепер уже міняє міста, де хоче, вже він хазяїн. Ну, от уже два года Семен у мене живе.
Ви сказали, що ви із своєї родини єдина, хто лишилися.
Да, да. От брати померли, сестра померла. Ну, а так е, Дядьки, тітки давним-давно померли, бо батько в мене був тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. І мамка теж тринадцятого січня був щедрий вечір, батька день народження. Всігда ходили раніше щедрувальники. Приходила всігда компанія і всігда щедрували. Батько вгощав блинами, блини жарили сало, масло було, корова була, масло мамка своє робила. Ну, блини там, ну таке всігда було, всігда. І коли вже не стало родителей, Катя це продовжала. Ну, а я тепер, я б і рада продовжати, ну вже нема кому.
У пані Валентини лишились племінники, які навідують жінку та допомагають з городом. Також приходить соцпрацівниця Юлія. Та попри все, більшість часу жінка на самоті. Зізнається, хоч одній і важко, допомагають оптимізм і надія на перемогу.
Устав, то сходив у магазин, то їсти наварив, то телевізор подивився, то по телефону поговорив. Нічого, життя хороше. Якби не було війни, прекрасне життя. Ну, прекрасне, ну.
Я дивлюсь, ви оптимізму не втрачаєте.
Ну, а що? Я вважаю, що життя завжди должна бути прекрасною. Прекрасне, які б не були біди, невзгоди, все це проходить. Живу потихеньку, весна наступить, город обробляю. А що ж ж надо робити? Надо двигаться, движение – жизнь. Ну так же? Ну, так що двигаюсь, полю, сажу, бур'янами боротьбу веду. Ну, стараюсь усе садити,
Про що ви наразі найбільше мрієте?
щоб закінчилась війна, щоб було тихо, щоб менше страждало людей, щоб усі повернулися додому. Живі й здорові. Дуже цього хочу, дуже.